Вітаю вас, друзі, вітаю. Я Олексій Ляшенко, четвер, вечір. Ну і цікаво, я поставив тему. Звучить вона так. Ну все, Зеленського зняли, далі воюємо самі. Давайте подивимося, що ми можемо, як ми хочемо. Якщо хтось може подивитися, давайте подумаємо, що може і що ми, і що може бути, якщо є чим думати. З ким і як ми будемо воювати? Давайте от подивимося, ну, декілька прикладів. Я ж не проти. Зняли, так зняли. Воюємо, так воюємо. Перемагаємо, так перемагаємо. Програємо. Ну це хтось хотів. Так от давайте, з ким ми будемо, з ким ми будемо воювати? Ось є така Большедворова Анастасія Олександрівна. Большедворова Настя. Вона є депутатом Одеської обласної ради від Європейської солідарності. Перший округ. Послухайте, що каже ця Настя депутат. От спочатку послухайте.
Розкажіть мені, будь ласка, а що це за бляха стабілізаційні відключення? Оскільки я не читала, нема такого поняття. Ну нема. Відсутні. На сайті немає інформації, як довго це триватиме, що вони там стабілізують, і коли достабілізують, і коли вони вистабілізують. Це все абсолютно не ясно. І найголовніше, да, ну, якби майже пів країни, ну, та просто в окупації, залишились без світла, і більшість часу ми живемо в темряві, а президент нічого не говорить. От у мене питання, а чому нічого не говорить, не виступає, не розповідає, чим це все закінчиться? Знаєте, і так дуже багато сьогодні оцих всіх тривог, просто безкінечно, три дні поспіль, всі нервові, і ще відключається світло, при цьому ж немає блекауту. Але і пояснень також зовсім нема. От як це ми живемо в такій країні, де нам ніхто не хоче розказати, що з нами відбувається і на якій ми бляха стадії, де той мир, де та перемога, а?
Послухали, да? Я от переслухував і слухав, ну, раз п'ять. Я хотів зрозуміти, а що вона має на увазі. Ось вона каже, стабілізаційне відключення світла без проявлення світла, на що то бляха таке і як довго триватиме. Жодних конструктивних пояснень, пояснень від президента, вона каже. Куди дівається електрика? Блін, куди ж вона дівається, електрика? Настя, депутат Настя обласної ради Одеської питає, куди ж електрика дівається? Яким чином пошкоджені наші станції та наскільки критично? Як же ж вони пошкоджені?
Точно, одеські пацани. Ви пацани одеські, ви там пішли, накидали, покидали яблука, банани, пошкоджили станції. Ви що, ви нормальні, блін, пацани? Чи може там у вас і дівчата є? Я не знаю. Далі що вона каже? Не знаю, як ви, а я відчуваю, що з нас роблять дурачків. Ну, з мене ні. От з вас, хто цьому аплодує, вірить, пригає, скакає, хто каже зняти Зеленського, можливо, і роблять. Я не знаю. Це вам видніше. Ви розумні, ви най, ви най, ви ще раз най, най, най. А ми хто такі? Та ніхто. Далі що вона каже? Поділіться, що у вас генератор, батарея, і якщо друге, то яке саме? А то я знову електрично гола. Ви знаєте, ось це представниця тієї партії і того ханорика, який вважає себе спасителем України. Хто така Настя Большедворова? Вища освіта ОУН імені Мечнікова. Народилася Настя дев'ятнадцятого жовтня вісімдесят дев'ятого року. Насті вже, блін, та Насті вже тридцять шість років. тридцять шість років ось їй. А вона не знає, куди ділася електрика. А тепер ще цікаво. От ми кажемо, не професіонали, не ті, крадії, вори. Настя. Ось новодворська Настя задає отакі питання. Куди ділася електрика, що її надувають, що вона електрично гола, яким чином пошкоджені станції наші, які станції, переливання крові, чи, чи, чи які станції? Які станції? Автобусні станції, ну, ладно. Так от Настя, основні етапи трудової діяльності, спеціальне за освіту, філологічний факультет, спеціальна журналістика, магістр. І де вона працювала? дві тисячі сьомий — дев'ятий будівельна компанія товариства «Істок», піар-менеджер. З дев'ятого, там, в дев'ятому році працювала в газеті «Одеський вісник», один рік, кореспондент. З десятого по одинадцятий товариство «Медіа Інформ», журналіст. З одинадцятого по тринадцятий кореспондент О Д Т Р К. З шістнадцятого року Т Р К «Моя Одеса», Думська, Думська Т В, журналіст. Слухайте, оце ж журналісти, а це блогери. Не сільські, як я, не діди там, як я. Оце ось молоді, тридцятишестилітні блогерші, блогери з губами, з очами, з білим волоссям. Все нормально, все у них нормально. Представник партії Петра Порошенка. Все добре. Де ділася електрика? Друзі, одесити, хто є одесити? Я вас просто прошу. Ну, знайдіть Настю, покажіть їй декілька варіантів, де могла дітися електрика. Ну, вона ж не знає де. І ви їй варіанти Нарисуйте, покажіть, які варіанти, куди ділася у нас енергетика. Які є версії, куди вона ділася. Ну поясніть, будь ласка. Ось це і є Петро Порошенко і його поплічники. А вони всі там такі, тільки не показують. Ідемо далі. Ще одна така ж. Мартина Богуславець. Ось що вона пише. Офіс Зеленського нам зараз буде впарювати, що санкції ер ен бе о проти Міндіча – це перемога. А звідкіля пані Мартина знає, що буде впарювати офіс Зеленського або офіс президента? От звідкіля вона знає? І вона пише, це велике ніщо, і це не покарання, ось чому. А чому пані Мартина в, всвистує вуха частини громадян, що офіс президента – це каральна організація або це каральний орган? Офіс президента зробив, і президент зробили все, що є в їхніх повноваженнях. Вони звільнили, вони попросили уряд звільнити двох міністрів, що, на що уряд погодився. І я вважаю, що Верховна Рада погодиться. І Європейська солідарність проголосує за це. Далі, що може ще зробити президент? Накласти санкції, якщо ці санкції накладе ер ен бе о. Рішення ер ен бе о вже було. Санкції на Міндіча і Цукермана накладені. То що? То що ще хоче пані Мартина? От скажіть, що хоче пані Мартина? Володимир Зеленський запровадив санкції проти громадян Ізраїлю, Міндіча та Цукермана на три роки. Зазначається, що Міндіч та Цукерман мають громадянство Ізраїлю. Запроваджені обмеження, блокування активів, заборона на виведення капіталів з України, повне припинення торговельних операцій транзиту ресурсів, заборона участі в приватизації та оренді держмайна, заборона користування радіочастотним спектром України, обмеження або припинення надання електронних комунікацій, послуг, повна заборона придбання земельних ділянок, заборона публічних закупівель та оборонних контрактів, заборона збільшення частки в статутному капіталі українських компаній. Все, що міг президент зробити. Далі НАБУ, САП, будь ласка, працюйте, саджайте, карайте. Я не знаю, що ви будете. Розстрілювати, вішати, гільотина, пож-, пожиттєве. Робіть. Що сказав президент? Президент сказав чітко. Не спілкувався з Міндічем з моменту розслідування корупції в енергетиці. Ось це він повідомив. І найголовніше, що він сказав. А він сказав, найголовніше – це вироки для тих людей, які винні. Президент країни, який перебуває у стані війни, не може мати друзів, додав він. Так от, пані Мартина, Да, Мартина ж, да, Мартина. Мартина Богуславець. Далі що вона пише? Один із фігурантів схеми сенатор Російської Федерації Андрій Деркач, в приміщенні якого все мутили, був під персональними санкціями ер ен бе о з двадцять першого року. Завіса, яких ще аргументів треба було? У мене питання до пані Мартини Богуславець. А чому Андрій Деркач був під санкціями з двадцять першого, дві тисячі двадцять першого року, а не з дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого і навіть дев'ятнадцятого? Чому з двадцять першого? Чому цей президент ввів санкції проти Андрія Деркача? Вони не дієві, ви кажете, але вони введені. А чому не дієві не ввели раніше? Ось таке питання. Просте, легке. Поясніть. І чому пан Андрій Деркач є кумом Юрія Луценка разом з Мариною Порошенко? Ну, чому? Чому? Вони там крестили чи Деркача дитину, я не знаю. Але вони куми. Марина Порошенко, Петро Порошенко, Андрій Деркач, Юрій Луценко, Марина Луценко. Не Марина ж? Ні, ні, не Марина. Ай, та ладно. Далі. Санкційний інструмент доволі слабкий, аби його о, обійти схемами. Настільки, що це взагалі не перешкоджало Деркачу пару років отримати потоки з України. Ну а Офіс президента що може ще зробити? Де правоохоронні органи? Де були НАБУ, САП, ВАКС? Пані Мартина, де вони були? От поясніть. Це локшина буде литися, литися і литися. Міндічу, в якого, далі вона пише, Міндічу, в якого активи вже в офшорах у відкатах, ну, ясно. Це з усіма. Це з усіма. Спочатку повідомляють, потім дають півроку, це правоохоронні органи, на виведення всіх санкцій, на, з, на е, закриття всіх проблемних речей, дають виїхати, як цей раз НАБУ дало Міндічу, і все. І це не задовольнить запит українців на справедливе покарання. Ну, звісно, не задоволить. Так, пане Мартина, ви член НАБУ? Ідіть, працюйте, якщо ви член НАБУ, якщо ви член ес бе у, я не знаю, де бе ер, ви суддя, ідіть, працюйте, задовольніть українців. От задовольніть. Поки Зеленський не дасть завдань, о, ГУР ес бе у привести на Міндіча, ну, дивіться, ось з цими воювати будемо. Я далі, от, привести на Міндіча до України, як це було із, із екс-міністром Чернишовим і нардепом Христенка доти України. А що Зеленський повинен давати це завдання? Поясніть мені. Тому що хоче пане Мартина, і як він може дати завдання їм, таке привести людину сюди? Ну це ж безпреділ називається. Це Російська Федерація повністю. Це Московія. Це Москва. Все. І з цією пані Мартиною ми хочемо перемогти Московію? Ну щось воно не виходить. Ну щось не виходить. І не лише українці, і Захід теж. Тут вони раді. А ви знаєте, що тепер Зеленському ну, буде набагато тяжче йти в Європу і в інші держави і говорити, що нам потрібна допомога. Але він буде, на жаль, йти. Ви знаєте, я кажу, на жаль. Я б хотів, знаєте, як садомазохіст іноді буває. Я б хотів, щоб він нікуди не йшов, нічого не просив. І я б дуже хотів, повірте, щоб він просто сказав: до побачення. Я пішов. Ви так хотіли? Робіть. Ви хотіли покарати Міндіча? Карайте. Ви хотіли покарати Мартиненка, не покарали? Не покаруйте. Ви хотіли покарати Кононенка, не покарали? Не карайте. Ви хотіли там Порошенка покарати, не покарали? Не карайте. А я пішов. А ви працюйте без мене, воюйте без мене, живіть без мене. Я ж поганий, я гірше всіх. Ну і все. Знаєте, я завжди якісь дії, якісь речі, якісь події я стар... намагаюся, знаєте, порівняти зі своїм життям. Воно у мене дуже довге вже було і різне. І ось у мене також був приблизно такий момент і такий епізод в житті. В одному місці, де я працював, тоді були вибори керівників. І ось мені пропонували і радили всі: іди, іди на вибори, іди, ми підтримаємо, ми проголосуємо, ми зробимо. А я, будучи тоді молодою людиною, повірив, пішов. І ось було, були збори. Я не пам'ятаю, здається, невеликий був колектив тоді, там, здається, було п'ятдесят вісім чи, чи шістдесят вісім людей, які були на зборах. Колектив був біля дев'яноста людей. А ось ці люди прийшли на збори. І ось були вибори. Це період був кінця Радянського Союзу. І ось цих, давайте будемо там, шістдесят вісім. Із цих шістдесяти восьми за мене проголосувало двадцять людей. А сорок вісім проголосувало проти, за іншого кандидата. Хоча я взагалі всі, я щоб проговорив тоді з кожним, колектив невеликий, і всі казали так. Проголосували двадцять людей. Я спокійно встав, пішов, зібрався, написав заяву, мені її підписали в той же час, хоча людей не було, ні на секунду мене не затримали, хоча потім всі там казали, та та нормальні пропозиції, та ми візьмемо, і, і, і та людина, яку обрали, казав, що я от візьму на озброєння, багато тут чого нового, я просто пішов. Через два з половиною роки цієї організації не стало. Вона просто розпалася. Її просто закрили, передали іншим людям, і це вже стала приватна організація. І все. Я не скажу, що я отримав задоволення. Мені шкода того, що було. Але люди шукають самі для себе і щастя, і біду, І радість, і горе. Отак і тут. Я ще раз кажу, я мільйон раз казав, що я б радив Володимиру Олександровичу Зеленському просто сказати: воюйте без мене. Ви кажете, що у вас це вийде краще. І я вам вірю. Отак би я сказав, не будучи, порадив би йому зробити. І піти. Все. От все. Сьогодні все. Більше я нічого не хочу. Воюйте з Настей, воюйте з Мартиною. Ну, можна ще воювати з Петром Порошенко, ось який кричить: Україна потрапила в небезпечний політичний шторм, і ця турбуленція загрожує знести нашу державу, вимагаємо відставки Кабміну. Я розумію його роботу як політика і його роботу як шахрая, злодія, крадія. Він хоче хоч десь дійти до корита. Але як ті люди не можуть побачити одного у всіх його заявах, призивах, речовках і всього іншого, він ніде, ніде не сказав: я готовий взяти відповідальність на себе як за перемогу, так і за поразку, як за щастя, так і за горе. Він ніде цього не сказав. Ніде. А президент Зеленський це говорив. Я президент, і я відповідаю за свою державу. І я не кину свою державу ніколи. І я не кину свій народ ніколи. Ось в чому різниця. Хто б там що не писав, хто б там мене як не ображав. Ось в чому різниця. Друзі, не звертаємо увагу на Насть, на Петь, на Мартин. <laughs> Я не знаю. Робимо свою справу. Допомагаємо, відсилаємо посилки. Я вже казав, наступна партія спальників заявлена, вона буде. Купуємо книгу «Ціна рабства», а також, друзі, перераховуємо на закриття монобанки, туди, туди потрібно сто сімдесят тисяч для роти «Буревій» на купівлю автомобіля. Я щиро дякую спонсорам. Ви, ви просто неймовірно вам дякую. Ви неймовірні люди. І також велика подяка донаторам. Як для наших воїнів особливо головне, так і для підтримки каналу. Я дякую. Піщанському Станіславу, Нікітіної Людмилі, Акімовій Любові, Шабановій Галині, Малишко Зої. Пані Зоя зробила два перекази. Дякую вам, пані Зоя, величезна вам подяка. Заї-, Заїчка або Заїчка, я не знаю, як правильно, ну я думаю, Заїчка Олександр, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, друже, дякую, тисну вам руку, пане Олександр. Максимчук Наталії, Фабіанчук Петру, Бичковому В'ячеславу, Мостовій Надії, Костелинець Валентині, Олексієвій Олені, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Олена, особисто від мене подяка за канал, дякую і за воїнів. Підтілок Олені, Мельник Ользі, а також у мене прийшов переказ Волошин М, просто М.
Не знаю, чому він так до мене прийшов. Ну, я розумію, це чоловік. Дякую, дякую, тисну вам руку. Вибачте, що ім'я не можу назвати. Велика, велика, друзі, вам подяка. Невеличкий анонс, тому що мені пишуть, що я ж висилав два, висилала чи вислав два перекази, один для каналу. Друзі, я вже казав, якщо там нема надпису, що це на канал, або п'ятдесят на п'ятдесят, або як ви там вважаєте, всі гроші йдуть для наших воїнів. Я просто без вашої вказівки не можу цього робити і не буду робити. Тому вибачте, будь ласка, якщо ви присилаєте два, напишіть, будь ласка, на одному, куди ви хочете, або об-, обоє, куди ви бажаєте. Дякую вам, друзі. Дякую велике. До завтра. Україна переможе.